Циліндр сто на двісті на сорок на М Т З. М Т З – це вихід штуцерів під М Т З, куди він лежить. І коли він е, стоїть е, вертикально на Ю М З, це ми уточнюємо. І зазвичай е, я питаю завжди, чи треба штуцера і оцей е, клапан сповільнюючий штуцер, дросель, як його тільки не називають. Я його називаю штуцерок з мембранкою. Тому що є просто з отвором, а є, бачите, да, там отак буде перекриватися ось така штучка. Є просто штуцер тупо з малесеньким отвором. Ось просто отакий штуцер, і там буде отвір одна ціла дві десятих міліметра. Тобто, кому треба, можна і такий, но в основному всі питають іменно цю штучку. Ну, хто не питає, я пропоную, може хтось не знає про це, може у когось не стояло з заводу, може хтось купив, загубив. І пальця довгого, теж знаю, що це проблема, той, що під за п'яту під пітушка. Просив хороший палець, кажу, короткий палець буде заводський, зі стопорним колечком, бачите, да, його виконання. От, по нижньому, кажу, не допоможу, а от якщо хочете реально заводський, ось іменно той, що короткий, буде. І також этот, додали ми ще рукав до паливних баків. І оце все замовлення у нас склало п'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять. Циліндри Вінниця, вся продукція їх гарантійна. Так що, кому треба, телефони в описі під цим відео. Дякую за увагу.